Привіт! З вами Ярослав, і ви попали на підбірку сімейних настільних ігор. Давайте обговоримо, що ж це за настолки. Сімейки – це вже повноцінні ігри, тобто це не якісь карткові швиденькі та маленькі ігри. Ні. Тут вже є у що пограти. Але при цьому ці настолки настільки прості, що за будь-яку з них можна посадити новачка. Ну і процес гри у такі настолки дуже приємний і зазвичай малоконфліктний. Тож зараз ми поїдемо до настолок, а ви тим часом перевірте, чи поставили ви лайк цьому відосу і чи підписані ви на канал. Якщо ні, обов'язково виправте це. На шостому місці в нас настільна гра «Живопис». Це така дуже гарна настільна гра, у якій ми граємо за художників, що малюють власні картини. І ці картини ми створюємо, поєднуючи напівпрозорі картки з різними малюнками та позначками, кожного разу роблячи унікальні картини. Саме ця механіка поєднання прозорих карток – це і є щось неймовірне і заворожуюче. А сама гра створює таку приємну і спокійну атмосферу. На п'ятому місці в нас зовсім інша за атмосферою гра «Пройдисвіти Кведлінбурга». Це весела гра, де ви граєте за хитрунів-алхіміків, що варять зілля і витягують випадкові інгредієнти з власних мішечків. І витягають їх прямо в свій котел. При цьому ви кожен раз вирішуєте, чи продовжувати тягнути їх і додавати, і робити зілля крутішим, що дає вам можливість отримати бали і купити нові інгредієнти, або перестати тягнути. Бо якщо ви витягнете занадто багато оцих сірих противних жетонів, то ваше зілля вибухає, і ви отримуєте менше бонусів. Ця гра постійно протягом кожного раунду створює напруження для гравців. І при цьому у ній ціла безліч реіграбельності, бо у вас різні набори інгредієнтів кожен раз. Плюс вже вийшло доповнення відьми-травниці, що додає ще варіативності, стільки, що ви ніколи не зіграєте усі можливі варіанти. І скоро українською вийде ще одне доповнення – Алхімики. На четвертому місці спокійна та абстрактна настільна гра «Місяць-молодик», що поєднує між собою механіки двох других також доволі хороших ігор, а саме Patchwork та Park Manager. У настолці «Місяць-молодик» ви створюєте комбінації тайлів, щоб закривати завдання на цих самих тайлах. При цьому ви набираєте їх собі з тих, що є у доступі, і чим кращий тайл, тим більше часу ви витратите на те, щоб його взяти. А час – це в цій грі такий додатковий ресурс. Це така приємна гра з цікавим оформленням. На третьому місці настільна гра «Стежки Тукани». Це настолка, де вам потрібно буде олівчиком малювати на папірчику. По сюжету ви знаходитеся на острові і проводите шляхи, що поєднують між собою поселення на цьому острові та прокладають шляхи до різноманітних цікавинок, що там є.
Це дуже затягуючий процес оце малювати. І це саме така гра, у яку хочеться зіграти ще раз після того, як зіграв вперше. Ну і бонус тут у тому, що з двох сторін вашого папірчика є два варіанти гри, які ви можете для себе спробувати. Тут не дуже багато варіативності, але при цьому грати в неї справжнє задоволення. На другому місці у нас гарнесенька гра Селестія. Зовсім така невеличка, але у ній є навіть ось такий літаючий корабель. І ви по черзі стаєте капітаном цього корабля. І капітан кидає у свій хід кубики, щоб подивитися, з якими негараздами йому доведеться зіткнутися. І, дивлячись на картки в руці, думає, чи зможе він ці негаразди подолати. А інші гравці вже вирішують за себе, чи хочуть вони летіти з цим капітаном далі. Бо чим далі ви летите, тим дорожчі артефакти знаходите. Але якщо капітан не впорається, то ви просто розіб'єтесь і нічогісінько не отримаєте. А якщо зійдете раніше, то отримаєте якусь дорогоцінність подешевше, тобто отримаєте хоч щось. Тож вам кожен хід доведеться вирішувати, що ви хочете робити. Але стережіться, це єдина гра у цьому топі, у якій можна напряму пакостити іншим гравцям, викидати їх з корабля або заставляти перекидати кубики, що додає гостроти процесу, але не усім до вподоби. І на першому місці загальноприйнятий шедевр, класика жанру, настільна гра «Каркасон», що стабільно рахується однією з найкращих ігор, щоб знайомитися з настільним хобі. І ось вона нещодавно була локалізована солов'їною. Кожен хід ви берете тайл і повинні вирішити, куди його розмістити, продовжити дорогу чи розширити замок. І після цього, чи виставляти на цей тайл свого міпла, і куди саме, на дорогу чи на замок. Це елементарна і усім зрозуміла за правилами гра, яка, тим не менш, пропонує стратегічні рішення і цікавий ігровий процес. Тому її дуже легко радити кому завгодно. Тож, отакий в нас топ настолок, щоб ви могли вибрати щось з них та пограти з близькими вам людьми. Якщо хочете дізнатися про якусь з цих ігор побільше, в описі будуть посилання на огляди цих настолок. Ну і напишіть в коментарях, яка у вас найулюбленіша гра для того, щоб провести час у сімейному колі. Дякую вам за перегляд! Обов'язково підписуйтесь на канал, не забувайте поставити вподобайку та до наступних ігор.